О, це Анастасія Станко, прийшла до нас в кадр. Вона не думала, що вона потрапить до нас в кадр. Е, Настя, скажи так, логіка Різдва в тому, от як кажуть, е, от сьогодні там чоловік в ефірі сказав, що, що Новий рік...
Чекай секунду, я чоловіка.
Ні, кажи, що ти не можеш говорити в ефірі.
А,
Вона в ефірі.
що, що, логіка Різдва.
Дивись, дивись, що ти святкуєш його після нового, ну, тобто не після Нового року, а до. Тобто ти якби розговляєш, закінчується піст, Різдво, і тоді Новий рік це теж свято.
Ну дивися.
А у, у православних завжди піст на Новий рік припадає, розумієш, завжди. Сьоме число це, це от Різдво свято, до того такий піст. І піст серйозний. І всі, і всі, а якщо ти православні, вимушені грішити, ну більшість, вони їдять олів'є і п'ють алкоголь в новорічну ніч.
Ну дивися, Бодя. Дивись, я греко-католичка.
Так, не може бути, це з Івано-Франківської області.
Ми теж, <laughs> ми теж святкуємо ж Різдво сьомого січня, як і всі. Але, наприклад, в мене ще в бабусі, там дідуся на Франківщині, вони не святкують майже Новий рік першого. Тобто, розумієш, у них все так змістилося, що у них Новий рік чотирнадцятого, і для них це все, тобто вони далі постять першого січня, тридцять першого, першого до шостого, шостого там свята вечеря, і тоді сьомого вже, типу, розговіються всі, і ото вже чотирнадцятого нормально святкують, розумієш? І в мене, коли я була мала, то були такі от приблизно уявлення, а зараз, типу, все воно якось так перемішалося, я вже не знаю, або нам краще двадцять п'ятого те Різдво святкувати, або що, ну, воно все трохи дико, чесне слово.
Ну, чесне слово, а тепер типа я за лісою стану. Так от, скажи на Настя, е, ти, ти взагалі з Західної України, а тебе не, не ну, ну, да, ти редактор, ти інколи ведучий, але зараз ти прийшла сюди, от я тебе піймав випадково. І скажи мені як людина, і скажи мені як людина, а ну чого ти прийшла сюди?
Дивись, знаєш чого? Бо приїхали мого чоловіка тітка і дядько, дядько з Мюнхена, спеціально на Майдан.
Мюніх! Мюніх!
Да, спеціально на Майдан, подивися, я їх зараз буду зустрічати просто, розумієш?
Мюніх! Я!
Вони там, вона українка, він наполовину українець, наполовину німець, його батько ще в ОУН був, потім там втік в Німеччину, ла-ла-ла, ну і от вони, да, і вони,
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла, це редактор, це редактор ефіру громадського телебачення. Ла-ла-ла, дякую, Настя. Дякую, у нас Настя була в ефірі.
да, то я тільки зустрічати родину, от,
Добре, і ну, от ти ж скажи, в тебе сьогодні не святковий такий настрій, не святвечір.
Тільки що я йшла попри собор, зайшла, там перехрестилася і вже йду їх зустрічати. Так що, ну, святковий. Греко-католики на, найтісніше з римо-католиками якби дружать. Ми завжди, е, я своїх друзів римо-католиків всіх завжди вітаю, там ми стараємося теж якось там, там, ну, так дуже так скромно відзначити, там святвечір католицький теж.
Угу. У нас є з Настею нічний режисер Ілля Безкоровайний. І він, я йому дзвоню в Без, без однієї хвилини одинадцять. І він не бере трубку, я ще раз дзвоню, ще раз дзвоню. Він бере трубку і каже: Бодя, зараз іде месо з Ватикана. Як ти думаєш, що важливіше, ти чи Ватикан? І я...
Чи папа римський Франциск?
Ну да, да, а я, а я кажу, а я кажу, да ну, дійсно, Різдво, слухай. Кажу, та ну. Я кажу, слухай, а скільки ще буде тривати месо? Він каже, та до ранку, ці, ну, кожну, ну, цілу ніч. Я кажу, а, чу, так випусти мене на годинку і далі дамо слово папі. От. Так що дякую, Настя.
Це правда. Редактор вирішила дати Кутєпова.
Все, дякую, редактор.
Па-па.
Пока. Отака Настя. Ми любимо її покадрувати.
От ми знімали Настю Станко, а зараз ми можемо показати її чоловіка Володимира Антонюка. Так? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Зі святом вас і тебе, Кутєпов, зокрема.
А ти римо-католик чи ні?
Ні.
Ти греко-католик?
Я православний.
А православний?
Але у нас тут є грек,
Я, я
Ви з Мюнхена, так.
греко-католик з Мюнхена. Так.
А що, а ви тут з Мюнхена, а ви знаєте, що Анастасія вас розшукує?
Так, ми знаємо. І вона зараз буквально через п'ять хвилин буде біля нас.
Ага, добре, тоді нам уже час тікати, бо ми сьогодні вже її знімали. Якраз коли вона вас шукала, там внизу.
Добре. Так.
Брюс Гот.
А ви з Мюнхена приїхали, так?
Так, так.
І що ви тут робите в Києві?
Ну, ми приїхали.
Ви українці?
Е, так, я баваро-українець. І м, мама була німка, м, батько був українець, але після війни він не може повертатися звичайно.
Мама німка. Не міг більше повернутися на Україну, тому що...
Так. І я народився в Мюнхені, і це моя,
Так.
Мюніх.
так, це моя дружина е, Ірина.
Ну, ні. Так.
Ви, ви,
Так. І я сама з Рівненщини, так, з Березного. Ось, і, звичайно, у нас різдвяні канікули.
ви знаєте, я би хотів, хотів вас порадувати, що вас дивляться хтось із Мюнхена, але я цього не зроблю, тому що
Слухайте.
І ми знаємо, ми не можемо.
пряма трансляція YouTube не, не дозволена в Німеччині.
Не дозволяємо, ми знаємо,
Не
Кутєпич, саме головне.
дивно.
лише, не лише пряма трансляція громадського, взагалі онлайн, онлайн.
Взагалі, ми ж, знаєте, ми ж...
Слухайте. Кутєпич, вибирали між Лісабоном і Парижем. І вибрали Київ.
Так, у нас різдвяні канікули почалися, і ми, ми так в основному завжди на, на Різдво стараємось поїхати десь по Європі. І ми вибирали між... Я була за Париж, мій чоловік був за Лісабон. Ось, не мог, не, не могли зійтися, так, а тут почалася революція, і в нас іншого виходу не було, як приїхати, звичайно, в Київ.
Ну, це такий екстрим-тур.
Тому ми тут з вами разом.
Ну, це, знаєте, дуже гарна.
Слава Україні!
<laughs> Дуже гарна мотивація для тих, хто сумнівається, чи зустрічати на Майдані Новий рік, чи ні.
Героям слава!
<laughs> Саме на Майдані Незалежності новорічну ніч.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Очевидно, вітаю вас.
Вас...
Бажаємо вам, вам швидшого воз'єднання з Анастасією. <laughs>
Оце возз'єднання буде.
І ось зараз буде щаслива родина, як та свята родина, як на, на їхню честь сьогоднішні свята, це колись була родина Йосифа Марії. І є навіть третій день святкують греко-католики. От, ви бачите, кумівство в прямому ефірі тут на Громадському, от, тому що ми знімаємо родину редактора, вечірнього редактора. Все, дякуємо вам.